Сьогодні у нас дуже цікава тема. Настільки цікава, що я навіть засумнівався, в який список відтворення її додавати. В політологію чи в історію. І все-таки вирішив, що місце їй у політології. Бо сьогодні ми з вами розглядатимемо право. І річ не в тому, що воно якесь новітнє, навпаки. Воно настільки старе, що старше від історії. Право старше від самого людства. Але давайте по порядку. Де ви зазвичай чуєте це слово? Це або недобрі люди нечесаними язиками вам плещуть про якесь загадкове міжнародне право, яке не дозволяє того, не дозволяє цього, словом, нічого нам не дозволяє, і ми його за це повинні страшно шанувати, причому тільки ми, більше ніхто. Ну, а другий випадок – це коли вам розповідають про правову державу. Переважно усілякі покидьки. Тому що в наших умовах всерйоз про неї говорити не можна, якщо тільки не хочеш когось надути. Ну і третій, більш рідкісний випадок – це наша, прости Господи, третя влада. Коли суддям потрібно показово порушити закон, то зазвичай вони використовують формулу про це нещасне право, яке вище від закону. Гаразд, давайте розбиратися. Що таке право? Я вам даю найбільш загальне визначення, на яке я тільки здатний. Право – це система стосунків у колективі, направлена на максимальне збільшення шансів цього колективу на виживання. Так скажімо. Про що я взагалі? Про те, що право є навіть у тварин. От візьмемо стадо копитних, наприклад. В більшості копитних молоді самці живуть разом з усім стадом. Так легше відбиватися. Але право покривати самиць має тільки домінантний самець. Ну, це примітивний варіант права, я вам розповідаю. Скажімо, у тих же мавпів, у них дуже складна соціальна структура, і прав усіляких дуже багато, причому у кожної мавпи вони свої, залежно від її статусу у суспільстві. В людей з цим ще гірше.
Отже, головне, що треба знати про право, що воно має сенс тільки по відношенню до якоїсь спільноти. Тобто до групи людей, які проживали разом. Так починалось поняття права. Найдурніше визначення – звичаєве право. Чому? Тому що іншого права не буває, воно все звичаєве. Це як мерзлий лід, розумієте? Це тавтологія. Не буває ніякого права, окрім звичаєвого. От почали люди жити стадом, зграєю, колективом, називайте як хочете, і напрацювали певні звичаї. Причому в різних колективах вони будуть різні. Чому? Тому що ці колективи жили в різних природних умовах. А від них дуже залежить необхідна для виживання поведінка, скажімо так. Закон з'явився набагато пізніше, після виникнення писемності. Тоді для уникнення усіляких суперечок люди спробували зробити певну вижимку з права. Тобто описати певні дії, неправильні на думку суспільства, і покарання, яке за них має бути. Для чого це зроблено? Ідея була така, що за один і той же злочин повинне бути одинакове покарання. Знову таки, тут шляхи людства розійшлись. Є британська система права, де суддя змушений шукати прецедент. А є класична система права, де за кожен злочин є певне покарання. Яка система краща? Нема кращої, інакше вже давно залишилась би одна. Британська система виглядає гуманнішою, але складнішою. Ну чому складніше, зрозуміло, спробуй знайди той прецедент, спробуй їх пам'ятати, в голові тримати, то щось жахіття. Але вона глибше входить у мотивацію людини. Скажімо, людина, яка краде від пожадливості, і людина, яка краде з голоду, вони в британській системі права отримують абсолютно різне покарання за начебто один і той же чин – крадіжку. Для чого я вам це все розповідаю? Щоб ви зрозуміли різницю між законом і правом. Закон – це окремий випадок права, так скажімо, кодифікований, записаний десь.
Чому, <clears throat> стикаючись із ситуацією в законі непередбаченою, судді апелюють до права? Згадайте перший Майдан, саме з такою ідеєю вийшов Верховний суд, коли призначив третій тур виборів, не передбачений законодавством. Він вийшов з того, що право українців вільно обирати свою владу вище за закон про вибори. Оце мається на увазі. Наші пращури, давні слов'яни, мали доволі специфічні вірування. У них світ ділився на три частини. Ну, той, хто слухає мої лекції з історії, ті вже знають. Ява, неява і права. В яві живуть всі живі люди, до неяви переносяться душі померлих, а в праві живуть боги. І коли князь чи якийсь володар казав, що я буду правити, він мав на увазі не керувати всіми, а жити по праві, так, щоб потрапити до богів, куди переносяться душі праведних. З часом слово змінило своє значення. Стало більш приземленим. Добиватися свого права значить правити. Правити з когось гроші. Тобто от князь править, вимагає податки з людей, бо він має право на податки, от він їх править з тих, хто не заплатив. Оце от кримінальне правілово теж походить от від того ж слова, по суті. Тобто ви вже зрозуміли, яку підставу нам влаштували наші міжнародні партнери, з дозволу сказати. Те, що вони видають за міжнародне право, це закон насправді. Ніяке це не право. Це закон. Закон, який Сполучені Штати за вимушеної підтримки ще двох десятків держав просто намагалися нав'язати усьому людству. Чому в них нічого не вийшло? Передусім тому, що американи себе поставили над правом. А право має сенс тільки тоді, коли всі члени суспільства живуть по праву. Права можуть бути у різних людей різні, у відповідності з їх поставленням. Тут не про рівноправність йдеться. Йдеться про те, що дехто себе виносить за дужки.
І не застосовує до себе ті закони, які нав'язує іншим. А в таких умовах, даруйте, право не діє, а закон шкодить. Тому що для максимального виживання суспільства всі люди мають жити за правом. А хто не хоче, тих карають. Тобто для суспільного блага це робиться. В даному випадку це було проігноровано. Тому міжнародне право і очікував такий сумний кінець. Ще раз, це міжнародне законодавство, ніяке це не право. Ну, а друге, я вам уже казав, щойно, зовсім недавно, що право невіддільне від колективу, від суспільства, спільноти, тобто в кожному суспільстві своє право. Тут ще одна шахрайська підміна поняття. Під міжнародним мається на увазі не право, скажімо, всередині Євросоюзу, а мається на увазі глобальне право, всесвітнє, для всіх народів. Тобто за таких умов. Оцим суспільством є усе людство. І це має бути його загальне право. Загальне законодавство, як вижимка з цього права. Нічого подібного немає і близько. Людство живе в настільки різних умовах, що поняття права, не кажучи вже закон, кардинально відрізняється в різних спільнотах. Воно скрізь є, але скрізь різне. Навіть у людожерів є право. Там вони їдять одне одного, але не всіх і не завжди. Теж у відповідності з певними правилами це робиться. І неможливо знайти спільний знаменник між людьми, які настільки відрізняються за побутом, традиціями, звичаями, віруваннями і, даруйте, рівнем розвитку. От що показують голосування оцієї, от, з дозволу сказати, асамблеї ООН. Вам переповідають радісно, що більшість держав нас підтримують. А ви подивіться тверезо. Погляньте на списки для голосування і зверніть увагу, хто не підтримує. І ви побачите, що навіть оці беззубі резолюції за все хороше проти всього поганого, які найзагальнішими словами засуджують агресію, їх підтримує меншість людства. Тобто для більшості це все нормально. Вбивайте, гвалтуйте, грабуйте, завойовуйте, анексуйте, катуйте. Головне, щоб не нас.
Оце от реальне, міжнародне, прости Господи, право. Оте право, яке вам нав'язували законодавство під виглядом права, воно теж всього-навсього маскувало право сили. Тому що ті, хто міг, силою нав'язували ці правила решті людства. Потім виявилася цікава річ, деякі держави зуміли так добре пристосуватись до нав'язаних їм законів, що ті закони почали працювати їм на користь, а американам самим на шкоду. Ну от взяти за приклад те саме ВТО. Його створили американці, щоб мати торгівельні преференції. А потім, коли китайці опанували правила гри і почали вдало використовувати на свою користь, що зробили американи? Заблокували цю організацію. Тепер вона фактично недієздатна, неспроможна щось зробити. Отак усе це право. Нам його нав'язують для того, щоб зв'язувати руки. Нам розповідають, що ви не маєте права робити те, що з вами роблять московити. Бо, бачите, є міжнародне право, є угоди, які ви підписали. І даруйте, всі скромно мовчать про те, що право має взаємозобов'язуючий характер, про що я вже казав. Що воно втрачає сенс, якщо частина суспільства його дотримується, а частина ні. Тому що воно вже не служить виживанню виду. Тобто в нашому випадку, зважаючи на те, як ставляться до України, якщо ми хочемо вижити і перемогти, то маємо хоча б прийняти за аксіому, що не існує ніякого міжнародного законодавства і ніякого міжнародного права, окрім права сили. Це дуже погано, я цього не схвалюю, я це засуджую. Але мені все-таки вистачає сили волі дивитися на це спокійно і не ігнорувати реальність. Бо ігнорування реальності – це, даруйте, шлях у божевілля. Того ж, в принципі, і усім вам бажаю. Дякую вам за увагу. Наступного разу, можливо, розглянемо щось більш історичне. Бережіть себе. Слава Україні!